Книга п'ята. Перше. Щоразу, як лінуєшся встати вдосвіта, нехай у тебе будуть на похваті слова. Я встаю до людської праці. Що ж тут стогнати? Іду робити те, до чого вродився, задля чого мене привели на світ. Хіба я створений, щоб вигріватися у постілі? Але ж це приємніше. Отже, ти вродився для насолоди? Взагалі ти для улягання чи для діяння? Чи не бачиш ростинок, горобчиків, мурашок, павуків, бджіл? Як то кожна робить своє, по-своєму впоряджаючи всесвіт? Чого ж ти не хочеш робити те, що властиве людині? Хіба ж не змагаєш до згоди з природою? Але треба й перепочити. Правду кажеш. Однак і в цьому, як і в їжі, і в питті, природа поклала міру, а ти її перевищуєш. Перевищуєш те, що для тебе достатнє, а от у ділах ні, там уже в межах спроможності. Ти сам себе не любиш, бо інакше любив би і свою природу, і те, на що її воля. Хто любить своє ремесло, згоряє в тій праці, не вмившись, не поївши. А ти власну природу цінуєш нижче, ніж карбівник карбівництво, танцюрист танці, грошолюб гроші, марнославець дещицю слави. Усі вони, як уже загоряться, то радше не їстимуть і не спатимуть, аби тільки примножувати те, на чому їм залежить. То невже суспільні справи здаються тобі чимось дешевшим чи вартим меншого завзяття? Друге. Як легко відігнати і затерти докучливе чи приблудне уявлення і одразу мати цілковитий спокій. Третє. Розсуди, що кожне слово чи діло, якщо воно за природою, тебе варте. І нехай не помикають тобою нарікання чи пересуди, що посипляться тобі вслід. Коли добрим є ось так і чинити, і мовити, не відмовляйся від цього. Вони мають власну керівну частку і йдуть за власним устрімленням. А ти на те все не оглядайся, а прямуй за природою і своєю власною, і суспільною, адже в них обох одна дорога. Четверте. Мандруватиму в згоді з природою, аж поки не впаду спочити. Випущу дух туди, звідки щоднини його вдихаю, і впаду на те, звідки мій батько набрався сімені, моя мати крові, а годувальниця молока. Та й сам я вже стільки літ день у день тягну із цього поживу й вологу і маю в цьому опору для стіп і в стільки способів із цього користаю. 5. Ніхто не має тебе за диво дотепника. Хай так, але є багато й такого, де не скажеш «я до цього не вдався». Отож видавай із себе те, що цілковито твоє – щирість, статечність, витривалість, що не любиш насолод, що не нарікаєш на долю, що потребуєш малого, доброзичливість, свобідність, поміркованість, поважність, величність. Хіба не відчуваєш, скільки міг би із себе видати? Тут уже не покличешся на бездарність чи нездалість, однак із власної волі пасеш задніх? А ремствувати, чіплятися, лестити, скидати вину на тіло, догоджати, надиматися і отак метатися душею Тебе також змушує те, що удався нездарою? На Бога ні. Ти вже давно міг цього позбутися, і навіть якби тобі щось закидали, то хіба що забарливість і непослідовність. Але й це треба брати близько до серця і виправлятися, щоб ота млявість не припала тобі до смаку. Шосте. Цей, коли зробить комусь послугу, одразу бере на розум, яка ж то йому буде віддяка. Той, хоч і не одразу, та все ж подумає собі про іншого, як про боржника, бо добре знає, що для нього зробив. Але отой, мов би й не знав про свій вчинок, він подібний до лози, яка вродила виногроно, і попри те, що родить свій плід, більше нічого не дошукується. Як от кінь біжить, пес бере слід, бджола несе мед, так і людина, яка добре зробить щось одне, про це не галасує, а переходить до іншого, мов та лоза, яка у свою пору знову приносить грона. То що, треба бути одним із тих, хто це робить якось неустежно? Так. Але ж саме за цим треба устежувати, бо кажуть, що суспільній людині властиво відчувати, коли діє по-суспільному, і на Зевса бажати, щоб і той, з ким вона має спілку, це відчув. Правду кажеш, але ти таки не вловив того, про що мова. Тому й належиш до тих, кого я згадав першими, бо і їх зводить на манівці розумова переконливість. Та якщо вже захочеш збагнути, про що мова, то не бійся, жодної суспільної справи через це не упустиш. Сьоме. Молитва атенців. Полий, полий, любий Зевсе, ниви атенців та луки. Молитися треба або так ось просто і свобідно, або взагалі не молитися. Восьме. Як ото кажуть, Асклепій призначив йому їзду на коні, чи холодну купіль, чи ходити босим. Так само й це. Природа цілого призначила йому хворобу чи каліцтво, чи втрату, чи щось подібне. Бо ж і там слово «призначив» означає щось на зразок «визначив» як відповідне для його здоров'я. І тут те, що кожному припадає, визначено як відповідне для його долі. Та й ми кажемо, це нам припадає, подібно до того, як ремісники, гармонійно припасовуючи обтесані камені муру чи піраміди у певну сув'язь, кажуть, що вони один до одного припадають. Адже гармонія в усьому одна. І як усі тіла доповнюють одне велике тіло – Всесвіт, так і всі причини доповнюють одну велику причину – долю. А вже те, про що мова, обіймають умом навіть викінчені неуки, бо й вони кажуть, так йому судилося. Так йому судилося, тобто так йому було призначено. Тож усе це приймаємо так само, як і те, що призначив Асклепій. Хоч там і чимало гіркого, та все ж ми вітаємо надію виздоровіти.
Нехай здійснення і довершення всього, що видає природа цілого, видається тобі чимось таким, як твоє власне здоров'я. Саме так вітай усе, що стається, хоч би й видалося дошкульним, бо й воно веде туди ж до здоров'я Всесвіту, до Зевсового добробуту і добродійства. Адже нікому не судилося чогось такого, що не годилося б і для цілого. Не натрапиш на таку природу, яка своїм присудом не вгодила б тому, чим уряджає. Те, що тобі припадає, треба любити з огляду на дві підстави. Перша, що це з тобою сталося, це тобі призначено, це якось тебе стосується, бо саме так його випрядено від найстарших причин. Друга, що воно, хоч і приходить до кожного своєю дорогою, є причиною добробуту, довершеності і на Зевса тривкості того, що уряджає цілим. Адже ціле калічіє, коли хоч трохи перетнеш неперервну сув'язь, чи то частин, чи то причин. Але коли ти чимось невдоволений, то скільки твоєї змоги її перетинаєш, а то й усуваєш. Дев'яте. Не знуджуйся, не зрікайся, не розчаровуйся, коли тобі не вдається у кожному вчинку достеменно дотриматися правильних засад. Тебе вигнали? А ти знову повертайся і тішся, що в тобі більше людяності, і люби те, до чого повертаєшся. Вдавайся до філософії не як до шкільного наставника, а як каправий, до губки і яйця, чи як іще хтось до окладів і припарок. Тоді вже не виставлятимеш на показ, що підкоряєшся розумові, а просто матимеш у цьому супокій. Пам'ятай, лише філософія хоче того самого, що й твоя природа. Але ж ти хочеш чогось іншого, неприроднього. Так, бо що ж од нього приємніше? То-то й є, хіба не цим насолода обманює? Поглянь, чи не приємніші великодушність, свобода, простота, вдумливість, частивість? А що є приємнішого за розуміння, надто коли візьмеш до серця те, що твоя здатність устежувати і пізнавати в усьому непомильна і рівноплинна. Десяте. Речі так від нас укриті, що чимало філософів і неабияких вважало їх цілковито неосяжними. І навіть стоїки вважали, що їх нелегко осягнути. Кожне наше схвалення – помилка, хто ж бо не помильний? А перейди до самих предметів. Які ж вони недовговічні, скінченні, а може ще й належать до майна паскудника, чи повії, чи розбійника. Далі перейди до вдачі тих, із ким живеш. Навіть наймилішого з них годі стерпіти. Не кажи вже, що дехто й сам себе ледве зносить. Тож і в ум не вкладається, що можна було б цінувати і взагалі чим можна було б захоплюватися із усієї цієї пітьми і бруду, із усього цього плину, єства й часу, руху і рухомого. Треба самому бадьоритися, дочікуючись природнього розпаду, і не ремствувати на своє тутешнє перебування, а знаходити супокій лише в цьому.
По-перше, мені не припаде нічого, що не було б у згоді з природою цілого. По-друге, мені вільно нічого не чинити супроти свого Бога і генія, бо ніхто б не змусив мене до такого переступу. 11. До чого ж це я уживаю своєї душі? Щоразу про це запитуйся і бери себе на іспит. А що в мене зараз у тій частці, яку звуть керівною? І чия в мені зараз душа? Чи не дитятка? Чи не хлопчиська? Чи не жіночки? Чи не тирана? Чи не худобини? Чи не звіра? 12. Осягнути, що воно таке, позірне добро юрби, можеш хоча б із цього. Якби хтось помислив, що існує щось справді добре, як от розуміння, второпність, праведність, мужність, якби наперед помислив саме про це, то вже не хотів би й чути за тим благом усім, бо воно було б геть недоречним. Але якщо наперед помислить про позірне добро юрби, то і вислухає, і легко прийме слова коміка, як влучну примовку. Цю різницю саме так уявляє собі і юрба, бо інакше ті слова були б образливі і ніхто не хвалив би їх. А тим часом, коли йдеться про багатства чи про добру пайку розкоші й слави, ми сприймаємо їх як щось доречне й дотепне. Тож піди ще далі і запитайся, чи варто цінувати і визнавати за добро такі речі, які дають тобі, коли наперед про них помислиш, і про їхнього посідача влучно докинути, за тим статком усім наробити нема де. 13. Я складаюся із причинового і матеріального, і жодне з них не обернеться в небуття, бо жодне з них із небуття не постало. Кожній моїй частці буде призначено перетворення в якусь частку Всесвіту, а та знову перетвориться ще в якусь частку Всесвіту, і так до безмежності. Через таке перетворення постав і я, і ті, що мене породили, і так ген до іншої безмежності. Ніщо не вадить цього стверджувати, навіть якщо Всесвітом ряджено в замкнених кругообігах. 14. Розум і розумове мистецтво – це здатності, яким досить самим себе і тих діл, що з ними у згоді. Устремившись від своїх найближчих начал, вони путньо прямують до мети. Тому ці діяння і звуться правними, бо позначають правильну путь. 15. Людським не можна назвати нічого, що не пристало людині, оскільки вона є людиною, що не належить до людських запитів, чого не велить людська природа, що не є її звершенням. А отже, в чому нема ні тієї мети, що її поставлено людині, ні того, що цю мету виповнює – добра. Бо коли б воно пристало людині, то вже не пристало б цим погороджувати чи проти цього виступати, ані не був би гідний хвали той, хто подає себе від цього незалежним. Та й якби воно було добром, той, хто в цьому відстає, не був би добрим. А про те, що більше хтось цього або чогось подібного позбавляється чи навіть просто терпить, що його чогось такого позбавили, то більше він є добрий. 16.
Які речі часто уявлятимеш, такими будуть і твої думки, адже душа просякає уявленнями. Тож ненастанно просочуй її уявленнями на зразок ось цього. Де дано жити, там дано жити добре, а якщо дано жити при дворі, то й при дворі дано добре жити. Або знову ось цього. Для чого створено кожну річ, до того вона й прямує. А до чого прямує, в тому її мета. А в чому її мета, в тому й догідність і благо кожної речі. Тож для розумної істоти благо – це суспільство, адже давно доведено, що ми народжені для суспільства, бо хіба ж не ясно, що гірше існує задля ліпшого, а ліпше задля собі подібного? Але ж те, що живе, ліпше від неживого, а розумне від того, що просто живе. 17. Гнатися за неможливим – божевілля, але ж для негідника неможливо чинити якось інакше. 18. Нікому ніколи не припаде того, чого він от природи не міг би знести. Буває, що комусь іншому припаде те саме, що й тобі, однак він, чи то не віддаючи, що йому припало, чи то виставляючи на показ свою великодушність, стоїть непохитно і зостає незгіршеним. Але хіба ж то не чудасія, щоб невідання й догоджання юрбі були сильніші за розуміння? 19. Самі собою речі ні на дещицю не торкаються душі, не мають до неї доступу, не можуть її навернути чи зворушити. А вона і сама себе навертає, і сама себе зворушує, і яке судження сама собі ухвалить, такими й робляться посталі перед нею речі. 20. Оскільки маємо чинити людям добро і бути до них поблажливими, ось тільки людина найближча нам істота. Але оскільки дехто з людей стає на заваді у близьких мені справах, ось тільки людина стає для мене однією з обоятних речей, на рівні з сонцем, вітром чи звіриною. Діянню ці речі ще можуть перешкодити, але завдяки засторозі і приверненню вони не є жодною перешкодою для мого устремління і налаштування. Адже думка привертає всяку перепону в діянні на свій бік і ставить її на чолі цього діяння. І те, що стримувало дію, починає тій дії сприяти, а все, що заступало дорогу, починає сприяти в дорозі. 21. Шануй оте найкраще у всесвіті, яке з усього користає і над усім стоїть. Подібно шануй і найкраще з того, що в тобі, а воно споріднене з тим першим, бо й усередині тебе з усього користає, і твоє життя перебуває в його урядженні. 22. Те, що не шкодить громаді, не зашкодить і громадянинові. Застосуй це правило щоразу, як тобі уявиться шкода. Якщо це громаді не шкодить, то й мені не завдано шкоди. А якщо зазнала шкоди громада, то не на шкідника треба гніватися, у чомусь був недогляд.
23. Щоразу бери до серця те, як хутко проноситься повз нас і забирається геть і суще, і те, що стається. Адже й єство, мов та ріка, у невпинній течії, і діяння у ненастанному перетворенні, і причини у незліченних зворотах, і ледве чи є щось сталого. А ще ось безкрай минулого і безодня майбутнього, де все щезає. То чи не глупота посеред усього цього надиматися, помикатися, нарікати, наче тому, що нас дратує, дано якийсь час, наче воно надовго. 24. Пам'ятай про ціле єство, до якого ти на дещицю причетний, і про цілу вічність, із якої тобі виділено короткий і миттєвий проміжок, і про долю, скільки там у ній твоєї частки? 25. Хтось у чомусь, що до мене хибить? От він нехай і глядить. Це його налаштування, його діяння. Я ж маю те, чого мені хоче спільна природа, і чиню те, що моя власна природа хоче, щоб я чинив. 26. Нехай жодні відрухи плоті, чи то рівні, чи нерівні, не відвертають керівної і панівної частки твоєї душі. Нехай вона з ними не лигається, а натомість хай окреслює сама себе і обмежує ці пристрасті властивими для них частинами тіла. Та коли якесь співстраждання таки накине їх думці, у тілі ж бо все поєднано, тоді вже не варто й намагатися йти наперекір відчуттям, адже вони природні. Але керівна частка не має докидати свого визнання, чи це добре, чи навпаки, зле. 27. Живи з богами. А з богами живе той, хто ненастанно їм показує, що його душі до вподоби уділена їй, і що вона робить усе, чого бажає геній, та часточка Зевса, яку він сам кожному дав у заступники і провідники. Це ум і розум. 28. Ти гніваєшся, коли від когось смердить? Гніваєшся, коли йому тхне з рота? Що ж він удіє? Такий же у нього рот, такі пахви. Саме так від них мусить нести. Але ж людина має розум і могла б, застановившись, додуматися, у чому її переступ. Чудово! То, отже, й ти маєш розум, а тому своїм розумним налаштуванням розворушуй і налаштування тієї людини. Показуй, напівнюй. Якщо прислухатиметься, вилікуєш її, і не треба буде гніватися. Ні, не трагік. Ні, не повія. 29. Яким ти собі мислиш життя після свого відходу, таким тобі вільно жити й тут. Якщо ж не даватимуть, тоді вже йди з життя, але не так, наче зазнав чогось злого. Трохи диму і відійду. Скільки там того діла? Але наразі, доки мене ще ніщо не підганяє, зостаю вільним і ніхто мені не заборонить робити, що хочу. А хочу я того, що природнє для розумної і суспільної істоти.
30. Ум цілого суспільний. Це ж воно вчинило так, що гірші речі є задля кращих, а кращі гармонійно між собою прилаштовані. Бачиш, як те підпорядковано, а це навзаєм упорядковано. Як кожному вділено по заслузі, а все, що найліпше, зведене докупи в однодумстві. 31. Як ти досі ставився до богів, до батьків, до братів, до жінки, до дітей, до вчителів, до вихованців, до друзів, до свояків, до челяді? Чи й досі про всіх можеш сказати, що не вчинив і навіть не мовив лихого нікому? Пригадай і те, через що ти перейшов і скільки тебе стало витримати. Що твоя життєва історія завершується, що твоє служіння добігає кінця. Скільки ти побачив гарного, скільки насолод і страждань зневажив, скількома почестями знехтував і про скількох бездумних подумав. 32. Чому немистецькі і необізнані душі вганяють у сум'яття мистецьку і обізнану? А яка ж то душа мистецька і обізнана? Та, що знає початок і кінець, знає той розум, який перебігає крізь усе єство і через цілу вічність уряджає всесвітом у визначених кругообігах. 33. Ще трохи і зостане попіл чи кістяк, та ще ім'я. А може, не зостанеться й імені. Але навіть ім'я – то шум і відлуння, а все, що в житті многоцінного, пусте, гниле, дрібне. Цуценята, що між собою гризуться, примхливі діти, щойно сміялися, а вже плачуть. А вірність, скромність, праведність, істина із землі, де прослались дороги широкі, на Олімп ясний подалися. Що тебе тут тримає? Усе чуттєве, мінливе й нестале, відчуття каламутні і оманливі, сама душа – випари крові. Добра слава у таких людей – марнота. То що ж? Сумирно чекатимеш, чи ти вигасання, чи переставлення. Але чим удовольнитися, доки прийде пора? Не чим іншим, як тим, щоби почати і благословляти богів, а людям робити добро, витримувати їх і від них утримуватися. А про все те, що вбачаєш у плоті і в подиху, пам'ятай, воно ані не належить тобі, ані не залежить від тебе. 34. Завше зможеш бути рівноплинним, якщо йтимеш доброю путтю. Путньо визнаватимеш, путньо чинитимеш. Для душі Бога, людини та й усіх розумних істот спільними дві речі – не мати за перешкоду когось іншого, правосудне налаштування і учинки мати за добро і лише ними вгамовувати свої жадання. 35. Якщо це не мій порок і не його діяння, якщо воно не шкодить суспільству, що мені до цього? І яка з цього шкода для суспільства?
36. Не дай себе полонити уявленням. Навпаки, нехай вони тобі помагають, кожне за своєю спроможністю і за своєю гідністю. А навіть як відставатимуть у серединних речах, не уявляй собі, що від цього є шкода, то погана звичка. Як ото старенький, ідучи, вимагав би в питомця повернути йому дзигу, пам'ятаючи, що це лише дзига, так само й тут. Чоловіче, щоразу, як взиваєш із трибуни, невже забуваєш, що воно таке? Ні, але вони цього прагнуть. То через це вдавати дурня? Свого часу, хоч і покинутий на призволяще, я знайшов свою добру долю. А добру долю має той, хто добре собі вділив. А добре вділена частка – то звернена до добра душа, добрі устрімлення і добрі вчинки.